Війна змінила не лише наше життя, а й саме розуміння ролі жінки. Колись вважалося, що жінку треба берегти і цінувати. Але сьогодні жінки стали тими, хто рятують, захищають, воюють. У цей складний час жінки продовжують навчати, лікувати, рятувати, надавати домедичну, медичну допомогу. Вони працюють на місцях прильотів. Жінки йдуть пліч-о-пліч одна з одною та поруч з чоловіками. Жінки мають рушійну силу та ведуть за собою. Це ті, хто вчора були ще тендітними дівчатками, проводять заходи з евакуації місцевого населення, надають гуманітарну допомогу. Також ми працюємо під час ворожих обстрілів, деблокуємо людей з-під завалів. В цей час дуже важливо розуміти і не забувати, що ти все ж таки жінка, і ти повинна нести не тільки на собі цю важку роботу і допомагати не забувати про себе, про людяність. Водночас це завжди можливість зберегти чиєсь життя, і це можливість змінити чиєсь життя, евакуюючи населення з холодних підвалів, замінюючи те життя на щось краще.